Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-5 українських фільмів про українську повстанську армію, які треба подивитися кожному, друзі. Саме Українська повстанська армія відіграла значну роль у становленні сучасної незалежної України. Перший фільм про українську повстанську армію – фільм «Червоний», 2017 рік. Події відбуваються в ГУЛАГу у 1947 році. Двоє українців, Данило Червоний і Віктор Гуров, потрапили в табір і мають кардинально відмінні долі. Один воїн УПА із Західної України, а другий – радянський льотчик зі сходу України. Жорстокий очільник табору майор Абрамов хоче знищити всіх бандерівців, тому Данило очолює бунт в ГУЛАГу, який перетворюється на справжнє повстання. В'язні розуміють свої мізерні шанси на успіх, проте вони повинні зробити хоча б спробу. Данило знаходить у собі сили протистояти репресіям і таки намагається вирватися на волю, піднявши перше повстання в таборі. Наступний фільм «Нескорений», 2000 рік. Сюжет розгортається у 1950 році. У регіоні Західної України продовжується збройна боротьба нескорених частин Української повстанської армії. Вона веде бій на два фронти – проти радянської та німецької окупаційної влади. Очолює армію видатний Роман Шухевич, відомий ще як Тарас Чупринка. Саме про долю цього командира знято гостросюжетний фільм «Нескорений». Учасникам опору під проводом Шухевича доводиться піти в підпілля і ховатися в Карпатах. Чим же доведеться пожертвувати Роману та його соратникам заради своїх ідеалів? Наступний фільм про українську повстанську армію – фільм «Жива», 2016 рік. Події в кінострічці відбуваються наприкінці 1940-х років. Головна героїня, яка має надприродну здібність відчувати небезпеку, опиняється у центрі протистояння між українськими повстанцями та Радянським Союзом. Фільм «Жива» знято на реальних подіях із життя зв'язкової УПА Анни Попович. Вона була поранена, намагалася застрелитися і підірватися на гранаті, аби не потрапити у лещата НКВС. 2 роки й допитували у радянських катівнях, а пізніше Анну засудили до 10 років таборів у Мордовії. Зйомки фільму проходили у Горганах, де відбувалися реальні події із життя Попович.
Наступний фільм про УПА – фільм «Один у полі воїн», 2003 рік. Сержант радянської армії Роман Карпенюк служить у далекому та жорстокому Сибіру, куди його вислали разом із батьками. Але за хорошу військову службу він отримав відпустку, тому він приїздить додому до коханої Аннички. Проте Анничка потрапила до рук уповноваженого НКВС, тому тепер перед Романом стоїть майже нездійсненна місія – знайти та врятувати наречену протягом 3 днів. І останній фільм із цієї добірки про українську повстанську армію «Білий птах із чорною ознакою», 1971 рік. Події фільму відбуваються із 1937 по 1947 рік на Буковині, у селищі на річці Черемош. Сюжет зображає сповнене перипетій життя синів Леся Дзвонаря, Петра, Ореста, Георгія та Богдана. Голод 30-х років і румунізація населення призвели до повсюдного зубожіння населення. Щоб вижити, Дзвонар вирішує продати синів у наймити. У 1940 році територія переходить до СРСР. Солдати прибирають прикордонний стовп. Початок війни розділяє братів, і вони опиняються по різні боки барикад. Петро служить у Червоній армії, а Орест прилучився до УПА ОУН. Георгій же залишився осторонь. Чи повернуться всі хлопці живими, та чи зможе воз'єднатися сім'я дзвонарів? Так що, друзі, щоб знайти відповідь на це запитання, подивіться цей фільм «Білий птах із чорною ознакою». Ось такі чудові, цікаві фільми про українську повстанську армію. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.